Привіт, друзі! Ласкаво прошу на наш кулінарний канал. Сьогодні ми приготуємо карамелізовану цибулю, секретний інгредієнт, який може стати головним акцентом будь-якої страви. Він підійде для овочевих тартів, хрустких тостів, доповнення до яйця пашот або начинки бургерів. Також готовий карамелізований цибулю можна зберігати в холодильнику 4-5 днів. Тож давайте готуємо одразу велику порцію. Для цього нам знадобиться 1 кг ріпчастої цибулі, чверть стакана оливкової олії, 30 мл апельсинового соку, половина чайної ложки солі, половина столової ложки бренді та 2 чайні ложки цукру за бажанням, якщо ви хочете, щоб цибуля була солодкуватою. Тепер перейдемо до приготування. Перш за все, очищуємо і нарізаємо цибулю. Потім перекладаємо її в сотейник, який підходить для духовки. Важливо, щоб стінки та дно сотейника не були тонкими, ідеально підійде керамічний або чавунний сотейник. Додаємо до цибулі апельсиновий сік, оливкову олію, сіль та цукор, якщо ви вирішили його використовувати. Закриваємо сотейник кришкою або фольгою і ставимо в духовку, розігріту до 180 градусів на 1 годину. Після цього дістаємо сотейник, перемішуємо вміст, знову накриваємо і ставимо на маленький вогонь на плиту. Залишаємо ще на 1 годину, періодично помішуючи. Після цього додаємо бренді, змішуємо і даємо охолонути. Тепер можна перекладати карамелізовану цибулю в банку для зберігання. Ось і все, наша карамелізована цибуля готова. Дякую, що були з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Бажаю вам смачних страв та гарного настрою. До нових зустрічей!